Мені потрібен чорний фломастер.
Я вже трошки з'їла.
Але я намалюю велике, велике, велике.
Чоловіка подарунок. Романтично. Ну, ти передінь іншим боком.
Мамо, дивись.
Софійка, я бачу, та.
Дивись, ховався пупсик.
Сховався, та.
Мені потрібен чорний.
Сьогодні будемо снідати тортом. Тортом і кавою.
Це було посерединці. Мама, я неправильно.
Це такі для наших вчительок Матвію школи і для вихователек в садочку. Такі солоденькі. У нас знову випав сніг. Зима ніяк не відступить. У нас сьогодні день Святого Валентина. Таке дуже цікаве <laughs> свято. Не знаю, ми з чоловіком його не святкували вже дуже-дуже давно. Ще, напевно, як на початку стосунків, там ці зустрічання, якісь перший рік-два. Ну і в школі, коли там всі валентинки один одному дарували. От, а то чоловік мені зробив такий сюрприз вчора ввечері. Дівчата мені тортик передали від чоловіка, тортик, квіти і записку. Я аж не сподівалася, що він мене привітає в цей день. Нам в школі і в садочку треба дрес-код червоне. Зараз будемо збиратися, пригостимо наших виховательок, вчительок. Ще квіточки з мого дня народження, ще так трохи їх поперекладала і деякі збереглись. Матвія все просто. Матвія просто червона фліска і все. От, а Софійці, я думаю, що треба гарно зараз заплестися якось, якщо вона дасться. Казали, можна рожеве, можна червоне, але я думаю, що ми підемо в червоному. Так що романтика на відстані вертається. <laughs> Не хотілося б, звичайно, щоб за таких обставин та відстань була. Але це дуже приємно, коли почуття так стають сильнішими, міцнішими, стосунки на відстані, коли кожен розуміє, через що проходить інший, і від цього ще більше поваги, Зараз йду! У мене тут філософські роздуми, а в дітей там щось впало, поки снідали. І від цього розуміння примножується повага, любов, злагода, спокій і така теплота, така вдячність, любов, повага. А ну покрутись, покрутись, волосечко.
Наручники, наручники, наручники.
Вау! Я вже дітей своїх порозвозила. Школа, садок. Дуже гарно сьогодні з гарним настроєм йшли, бо знала, що свято. Вділися тематично. Гарний сьогодні такий ранок, гарний день почався. Я собі заїхала на Макдональдс, взяла кави. Трохи ще з вами поговорю, бо зараз вже зайду до хати і в хаті мене чекає багато роботи. Сьогодні п'ятниця, хочу сьогодні поприбирати, хочу помити підлогу, хочу поміняти постіль, бо Софія трошки на цьому тижні пісялася. То нормально, їй тільки 2 роки. У нас є наматрацники такі спеціальні на всі ліжка, тобто матрац в безпеці, тільки то, що треба постіль поміняти. Я вже завтра записалася на стрижку, на фарбування, так що завтра вже буде трохи новий вигляд. Цей тиждень Софія ходила в садок зі сном. Вона ходила зі сном вже і раніше, від початку лютого ми вже таке потрошки практикували. І зараз вона вже лишається після сну лише поїсти, і я її забираю 4:30. У нас зараз трошки по-інакшому виглядає наш режим, наш графік. Трохи вам розкажу, бо я в попередніх відео там розказувала, як оце Софія і Софію забираю, вона спить в машині, я йду з Матвієм, його чекаю там в школі. Це так було, тому що такі були обставини. Але зараз Софія вже дуже так гармонійно, плавно дозріла до того, щоб лишатися в садку на сон. Вона не плаче, вона не стресує, вона гарно йде. Мені спокійно і так краще і для неї, і для Матвія, і для мене. І я дуже рада, як це все зараз розрулилося трошки, хоча б цей тиждень. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Тепер от ми встаємо, збираємося. Спочатку ведемо Софію в садок, потім я веду Матвія на другий урок до школи. Всі перші уроки він пропускає, ми це узгодили з вчителькою. Бо садок відкривається в 9, школа починається в 9. І садок під хатою, і мені нема резону Софію мучити це з 8 ранку по пробках катати годину туди-сюди, щоб Матвій встиг на перший урок. Це нульовий клас, і я вирішила, що це не вартує того мучити дітей, себе. Значить, Матвій їде на другий урок, я їду додому, маю час і зварити їсти, і сходити в магазин, і поприбирати, і відпочити, і покупатися, зробити якісь свої справи, бо це дійсно часу набагато більше. І в 4-й годині я забираю Матвія зі школи. Тобто я 3:30 десь, по третій виїжджаю з дому, ще там щось по дорозі заїжджаю, там десь щось купити. І в 4-й годині я його забираю зі школи.
Він пропускає ті гуртки, у нас там є гуртки в школі, і ну, насправді деякі він не хоче пропускати, але я з ним поговорила, він це дуже по-дорослому сприйняв, що зараз така ситуація. І, ну, я не можу Софійку лишати до 6-ї в садку, бо мені якось серце не дозволяє. На дворі вже ніч, вона цілий день, ну, не бачу зараз сенсу, я не ходжу на роботу і, ну, мені не розходиться. Тож я забираю Матвія, і тоді ми разом забираємо Софійку. Тобто виходить, що вона зовсім не катається по тих заторах. Вона, по суті, встала, поїла і вже мама прийшла. І все. І в нас вже всі вдома, всі діти вдома, і в нас є час провести гарний вечір. Гуляти вони не хочуть, бо та я й сама не хочу після того всього гуляти, бо і погода така сира, холодна, морозна, і вже темніє скоро. Я думаю, що весною ми будемо гуляти. Багато вам там понарозказувала, але це такий просто для мене дуже дивний, цікавий, гарний досвід, бо насправді Матвій пішов в садок в 3,5 роки, і я вже народила Софію в цей час. Тобто Матвій був в садку, але я вже була вдома з другою дитиною. Потім, ну, Софія пішла в садок, коли чоловік вже був в війську, і мені тих 2 години часу просто, ну, ні про що. Тобто, звичайно ж, це набагато краще, ніж якби не було, але це дуже так було, ну, відчутно мало. І зараз це от дійсно перше за 6 років, що я маю тих, скільки то виходить годин? 5 годин такого вільного часу, під час якого я щось роблю, звичайно, що роблю, але себе можна відчути людиною, я ожила, я просто розцвітаю. Вчора в садок я її не повела, бо трошки зробила й вихідний. Я з Матвієм так само таке практикувала, робила такі вихідні посеред тижня, деколи раніше забирала, щоб трошки дитину потішити і трошки з дитиною побути, бо все скучається. От. Так що я цей тиждень просто нова копійка. Я почала пити вітамін цей залізо, почала пити вітамін Д, почала трошки більше відпочивати, бо діти в школі, в садку всі, слава Богу, здорові, і я якось трошки заспокоїлася. І це просто фантастика, я вам скажу. <laughs> Так можна жити, так можна родити дітей. І записалась навіть на наступний тиждень на манікюр, щоб ви розуміли, наскільки вже все прогресує, вже все добре. Ну, тому що насправді, якщо жінка вже має ресурси, бажання, сили вже от трошки собі приділяти того часу, значить вже всі справи вона закриває, і в неї ще лишається трошки сили, часу, бажання щось зробити для себе. Бо ми жінки такі, що ми кістками лягаємо за всіх, за дітей, з останньої краплини сили з себе витискаємо, а собі нічого не лишаємо. І це нормально, це, мені здається, що так правильно робити, і так має бути. Тому що сім'я – це, ну, не місце для егоїзму.
От, а якщо вже є сили і на себе, ну то це супер. Я вважаю, це успіх. <laughs> За це можна випити ранкової кави зі мною і все. Я думаю, що я вже включуся до вас завтра після стрижки і фарбування. Я ще навіть на бров записалась. Казала, що вже включуся завтра після стрижки, але хотіла ще зняти до, <laughs> щоб вже так було на контрасті. Не знаю, думаю, що трохи довжину заберу десь отак. У нас вже неділя, я вже підстрижена, пофарбована, так як і обіцяла, до вас виходжу. От, буду зараз робити оладки бананові, бо в нас вже зіпсувались банани, як завжди, Софія любить банани. І як вона їх з'їдає тако декілька штук за день, я купляю знову дуже багато, думаю, ну дитині смакує, хай їсть. Потім вона їх 2 тижні може взагалі не хотіти їсти, і вони псуються. Потім знову на якісь такі перепади. Словом, в мене вже були, залишалися трохи банани. Я вирішила зробити з них оладки завтра на понеділок на сніданок. Мені дуже економить час заготовка сніданку, особливо якщо це заготовка на понеділок, бо понеділок ранок – це дуже важкий день після вихідних, так влитися в рутину, зранку встати, зібрати дітей, особливо якщо це ще така погода морозяна, сніжна. Це все дуже займає багато часу. Тому я люблю собі з вечора зробити або коржі на налисники, або якісь вафлі, або оладки. Щось таке, щоб зранку тільки підігріти і дати дітям до сніданку. Тож зараз буду готувати і зразу буду робити вечерю. Таке в мене вийшло тісто, там банан, мука, яйце, кефір, трошечки соди, пів чайної ложки, цукор, трошки дрібка солі і ванільний цукор. А знаєте, що я вполювала сьогодні? <laughs> Редиску ранню. Вже є рання редиска і рання капуста. Я редиску обожнюю, я її їм ціле літо взагалі, скільки вона є, стільки я її їм, так що зразу купила. Буду сьогодні на вечерю салат з сиру з редиски, такий весняний, і гомілки печені, і картоплю зараз почищу, посмажу або запечу. Знаєте, про що я думаю? Що <laughs> мені, напевно, треба таку якусь формочку або пательню для панкейків, для оладок. Напишіть в коментарях, може хтось з вас має такі, знаєте, я бачила в інтернеті всякі дитячі, для дітей такі з формочками звіряток. А я думаю, ви знаєте, про що я маю на увазі. Такі, я просто не знаю, чи вони йдуть як пательня, чи вони йдуть як формочки, чи вони йдуть як взагалі окрема така, типу як вафельниця, але для оладок, для панкейків. Поділіться, може, хтось в коментарях, хто таке має, хто користується і як воно вам.
Sun is coming up, are you ready to go? We can take a ride, we can take it slow. Your will is my law, I'ma let you be the boss, 'cause I'll go Where you go. Why take you to a place we can see it all. Step off the edge, I can break your fall. Your will is my law. I'ma let you be the boss, 'cause I'll go where you go. When you fall down, I'll get you back up again. The things you try are things that you won't regret. We are kings of the world, and tonight is our playground. We are kings of the world, and anywhere is homebound. We are kings of the world, and tonight is our playground. We are kings of the world, and anywhere is homebound. We are kings of the world.
Таким було сьогодні моє відео. Дякую, що дивилися до кінця. <laughs> Софія там щось своє теж договорює. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.